Hoo hoo ha, підписники.
Вітаю, шановні підписники!
Hoo hi.
Сьогодні я на попсовому місці біля лігва тиранозаврів. Хто знає, той зрозуміє. Вчора я тут ловив на важкий джиг. Було стрьомно. Зробив шість закидів.
Ніхуя на важкий джиг.
В общем, нічого не впіймав.
Huh? Huh? Ha!
Сьогодні вирішив покидати списа до півтора кілограма.
Uh, півтора кілограми.
Що з цього вийде, давайте подивимось.
Hoo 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 ra do hera.
Одним словом, риби тут багато. Я швидко пробігся по своїх точках. Зробив десять закидів, два сходи і одну взяв. По дорозі додомку спис загубив. До печери повернувся втомлений, але задоволений.